Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві спільно зі слідчими слідчого управління столичної поліції затримали на хабарі у півмільйона гривень заступника директора комунального підприємства, яке відповідає за ремонт і утримання автомобільних шляхів одного з районів столиці. Посадовець вимагав неправомірну вигоду за асфальтування ділянки під'їзної дороги до будинку на бездоговірній основі. Наразі фігурант затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. За прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська міська прокуратура.